Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – подорож до лісової школи, тренажер з математики і розв'язування задач. А зараз давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Та сьогодні ми з вами підемо до лісової школи, де вчитель в лісовій школі – це тітонька сова. А звірята там – зайчик, лисичка, ведмедик, вовчик. Всі дуже люблять навчатися. І перше завдання від тітоньки сови – це усний рахунок. Порахуйте, будь ласка, від цифри числа 4 до числа 10 і вставте на місці крапочок числа пропущені. З 9 до 2, з 2 до 7, з 8 до 3 – це зворотній рахунок. Відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок, вірно. Давайте пограємо в гру «Засели число у будиночок». Перший будиночок числа 5. Які числа можна поставити до числа 1, щоб ми отримали число 5? 4. Вірно. А цей будиночок називається число 6. Яке число ми добавимо до числа 1, щоб отримати число 6? 5. Всі віконечка ми з вами заповнили. Малята з задоволенням навчаються в школі вовчик та лисичка, але постійно щось вони сперечаються. Сперечаються, хто краще навчається. Давайте їм допоможемо. І перше завдання – це порівняти числа.
Скільки, де ведмедиків більше? Зліва чи справа? Справа. А де тигрів більше? Зліва чи справа? Порівну. А зараз, малята, слідуюче завдання – це складання прикладів на додавання і віднімання. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? 6. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. 7. Якось бігли через ліс козенята. 5 були з них білі-білі, ну а інші три сірі-сірі. Скільки бігло через ліс всіх козенят? 8. Було у Марини 7 ягід малини. 6 ягідок з'їла, а скільки лишила? Одну ягідку. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру, яку приготувала для лісових звірят тітонька сова, вчитель, тренажер з математики. Ось погляньте на білочку. Вона зібрала грибочків і не знає, де більше грибочків. Покажіть. І погляньте, чого більше зібрала білочка, шишок чи жолудів? Шишок. А на цій ілюстрації чого більше зібрала? Жолудів. А тут погляньте, скільки шишок зібрала. Як зліва чи справа більше? Порівну. Скажіть, де більше грибочків зібрала білочка, зліва чи справа? Справа. А яблучок, яких вона зібрала більше, зелених чи червоних? Зелених. Де грибочків зібрала більше, зліва чи справа? Справа. Діти, наше заняття підійшло до кінця.
Де ми побували? В якій школі? В лісовій школі. А хто навчає в лісовій школі? А хто навчається в лісовій школі? Так, і всім сподобалось навчатися в лісовій школі. Тітонька сова дуже гарні і цікаві завдання приготувала. Ви також з ним з всіма справились. Дякую вам. До побачення!